Безоціночне самоспостереження дозволяє дуже багато речей робити в легкості і знизити прокрастинацію, і домовитись з внутрішнім критиком. Штука в тому, що коли ти збираєш дані, ти просто йдеш і робиш експеримент. Експеримент – це не щось, що вирішує, хто ти такий, і там гідний ти чи не гідний топтати цю землю. Це просто експеримент. Зробити крок і подивитись, чи став ти ближче до твоєї мети, до того, ким ти хочеш бути або як ти хочеш жити. І потім на основі результатів ти можеш зробити ще один крок. Або ти можеш зрозуміти, що тобі варто зараз відпочити і не робити взагалі ніяких кроків. Що саме прекрасне, з кожною такою ітерацією в тебе набирається знання про себе, про світ, про те, що тобі підходить, що не підходить. Ти просто тестуєш гіпотезу, а працює вона чи ні, вирішиш по факту. Хочеш навчитись, приходь на мій інтенсив «Місяць з собою». Там я даю систему самоспостереження, яка змінить все твоє життя на краще.